Накипіло ввечері.
Власне, розпочинаємо тепер. Знаєте, ми сьогодні будемо говорити знов про Квітку Основ'яненка, нашого видатного земляка, письменника, одного з батьків сучасної української мови. Ну, от здавалося, а, а чому, власне, саме? Бо ювілей був минулого року, і була дата з дня його народження і з дня смерті. А говорили ми про це, були етери у нас про, про Квітку Основ'яненка, але привід є, бо зараз, а я думаю, ви знаєте, ми також цьому присвячували етери на радіо «Накипіло», наш театр, а той, який колись був театром російської драми та ще імені Пушкіна, який позбавився, звісно, і слова російський, і імені, імені того самого їхнього всього, так би мовити, а якого називали деякий час театр не Пушкіна, бо він, знаєте, якби завіс в повітрі, був безіменним. Він поставив собі за мету а довести, що не довести, а отримати, отримати ім'я, власне, Квітки Основ'яненка. І тут нема ніякої, ніяких заперечень, бо ну, якось дивно, що у Харкові досі жоден подібний заклад не мав чомусь, не був присвячений, не вшановував людину, яка, я ще раз повторю, вибачте, вважається одним із батьків української сучасної літератури, класиком та ще й нашим земляком. Якось це, це дивно було. Бібліотеки, власне, були тільки, а от театру ні, це прекрасна нагода, і я думаю, що ну, всі сподіваються, і представники шановного театру, і, і, і всі театрали, всі ті, хто їх любить, та й не тільки, я думаю, що все ж таки з'явиться це, це ім'я, і театр буде називатися Харківський драматичний театр імені Квітки Основ'яненка. І тому, власне, ми вирішили так, ну, внести свою лепту, можна сказати, в, в цю справу, допомогти нашим, нашим колегам, друзям, партнерам і, власне, зробити, зробити так, щоб ми з вами розуміли, хто такий Квітка Основ'яненко і чому він зараз не тільки важливий, а ще й цікавий. Я сьогодні із задоволенням представляю моїх гостей. По-перше, у студії «Радіо Накипіло» знаходиться Людмила Василівна Рубаненко, директорка культурно-ділового центру «Рубаненко і партнери» і співзасновниця відомого у Харкові не тільки творчого клубу «Гостина на Дворянській». Пані Людмила, радий вас вітати.
Добрий вечір.
А по Зуму на зв'язку у нас літературознавець, критик, письменник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, пан Михайло Назаренко. Пане Михайло, радий вас вітати на хвилях Радіо Накипіло.
Навзаєм. Добрий вечір.
Дякую щиро. І я, я ще скажу, що минулого року у видавництві «Віват» вийшла збірка творів Квітки Основ'яненка під назвою «Конотопська відьма», і пан Михайло став автором чудової передмови до цієї книжки, власне, чому я і запросив його взяти участь. Ну от, знаєте, мені б хотілося поговорити про те, нагадати нашим слухачам, А дійсно, чому, чи, чи справді, по-перше, Квітка Основ'яненко зараз цікавий, цікавий нам з вами, цікавий тим, хто молодше, значно молодше, школярам. Чим, власне, він, він цікавий? І, знаєте, можна ще поговорити про Квітку, як, як, як би так правильно сказати, людину, завдяки якому ми можемо поглянути на той Харків, сучасником якого він був. Ну, тобто, власне, пройтися по тому Харкову, який, так би мовити, згадки про якого так от багато і густо розкидані по квітчиних творах. А пані Людмила, хочу з вас почати, поставити питання. От ви минулого року випустили календар на честь Квітки, це зрозуміло, бо знов так книгу календар.
Книгу «Календар».
Так, це не...
Вона має статус книги.
Можна я покажу, до речі, нашим глядачам? Да, от, от такі, от, да, не просто календар, а книга календар. І це, це не перший, бо а, постійно... А, скільки ви років випускаєте такі календарі?
сімнадцять.
Сім, ох, сімнадцять років, нічого собі, да. Багатьом харківським знаковим постатям присвячені ці книги-календарі. Ну і минулого року, власне, власне, і Григорій Квітка, Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко також от увіковічнений, вшанований в такому календарі, книжці календарі. Ну, знов-таки, не просто так, я вже сказав, бо виповнювалося і двісті сорок п'ять, правильно, років, так, з дня, з дня народження і сто вісімдесят з дня його смерті, абсолютно точно.
Так, з дня народження, з дня смерті.
А ви з неймовірним, мені здається, ентузіазмом отак от робите все, щоб ім'я Квітки Основ'яненка було, було віковічне. Чому саме? От хто для вас, Григорій Федорович?
Ви знаєте, коли ми працюємо над цими книгами-календарями, а це великі авторські колективи, там двадцять п'ять-тридцять людей задіяні, це і літературознавці, і історики, і художники, і мистецтвознавці, і люди театру, і люди музики, і люди суспільних інтересів. І е, коли ми обрали е, героєм книги календаря Квітку Основ'яненка за пропозицією відомого харківського історика і видавця Андрія Парамонова в гостині на Дворянській, то жодного заперечення не було. Ми часто сперечаємось там один з одним, якому герою наступну книгу календар присвячувати.
Тому чи іншому? Угу.
Да. Але тут жодного не було заперечення взагалі. І коли ми рік прожили з ім'ям Квітки Основ'яненка, ми зрозуміли, яка це могутня постать.
І ми були одним із ініціаторів також перейменування нашого театру, і ми підтримували і зверталися до обласної ради від творчого клубу «Гостинна на Дворянській». І зараз процес іде, да, запущений іде, зараз громадське обговорення йдуть цього питання, стадія така. І ви знаєте, я вам хочу сказати, для мене особисто це приклад, коли в такому поважному віці людина може перейти з російської на українську. І я це зробила саме завдяки в тому числі і Квітки.
Угу.
Я перестала лякатися того, що я в дитинстві не вчила українську мову, і що її можна вивчити зараз. Да, ми помиляємось, звичайно, ще да, в битових таких словах. В професійній мові ми вже бездоганні, але в такому спілкуванні серед людей ще є е, такі якісь е, ну, важелі дуже складного <laughs> може бути.
Угу. Слухайте, ну, між іншим, Григорій Федорович також став відомим письменником в поважному, можна сказати, віці. Йому вже було або трішки за п'ятдесят, або під п'ятдесят. Ну і, власне, твори українською мовою також саме в, саме в цьому віці він почав писати. От цікавий момент.
Да, да. І ви знаєте, коли ми оцим заходилися, коли колектив театру виступив з такою ініціативою, то ми, якраз наша виставка була документальна художня виставка, присвячена Квітці Основ'яненка, бо книга «Календар» – це одна із таких стежок, да, яка веде до герою нашого проєкту. Проєкт взагалі-то має назву «Великі земляки».
Угу.
А взагалі ми проводимо виставки в Харкові, по Україні, знайомимо з українським Харковом, інші території України. І е, коли ми були в Національній академії мистецтв Україна, то е, Віктор Сидоренко, е, він сказав, що взагалі-то е, поспішайте, бо якийсь інший театр може відвоювати у вас таке право, бо він же один із членів комітету по присудженню національної премії Тараса Шевченка, і він каже, що дуже серйозно розглядається вистава театру імені Франка, саме «Конотопська відьма».
Угу. Угу, так, так, знаменита.
І вона ж таки отримала, да, колектив, який її створив, отримав нагороду Шевченківську премію.
Шевченківська премія. Угу.
Він сказав, ім'я ж Квітки таке популярне зараз, його твори стають такими популярними в Україні, що навіть Шевченківський комітет розглядає цю творчу роботу як в одну із, ну, таких сучасних, да, на часі робіт, в тому числі Квітки Основ'яненка.
Угу.
Тобто він і як театральний діяч виявляється сучасний.
І ну, ми поспішаємо, поспішаємо.
Ну, то, ну, я думаю, не страшно було б, якщо б декілька театрів в Україні також носили ім'я Квітки, хоча це, звісно, знаєте, а ще в радянські часи, та, та й навіть в незалежні, трішечки кумедно, коли ти бачиш п'ять театрів всі імені Шевченка, скажімо, або Лесі Українки, ну якось це так. А щодо Квітки, взагалі жодного немає.
Жодного поки нема. Жодного в Україні нема.
Отак. Ну, тим більше, тим більше маємо, звісно, щоб зробити так, щоб в Харкові був. Я, я впевнений, що буде. Пане Михайло, хочу вас до бесіди підключити. От я... Я декілька днів тому почав перечитувати цю саму книжечку із величезним задоволенням. Знаєте, ну, мо, він настільки цікаво зараз читається, але це все ж таки, а, ну, я, я не школяр, <laughs> навіть не студент, давно вже вийшов цього віку. На вашу думку, Квітка Основ'яненко є в шкільній програмі. А як, я, знаєте, такою простою мовою скажу сучасно, як він заходить а, теперішнім дітям? Він дійсно цікавий або може бути цікавий молодому поколінню?
Тут як кому, і мені здається, насправді, що вводити саме Марусю в шкільну програму ще з радянських часів було помилкою.
Угу.
Парадокс у тому, що Маруся справді найважливіший прозовий текст Квітки Основ'яненка, тому що він почав писати прозу саме українською для того, щоб довести сучасникам, почалося все з парі з Гулаком Артемовським, щоб довести сучасникам, що українською мовою можна писати серйозне, чутливе, сентиментальне, романтичне. І він справді створив нову мову української прози, довівши, що українською може бути там не лише щось жартівливе в дусі Котляревського.
Це сама відома супілка пану редактору, між іншим, де він пише про це.
І,
Угу.
і ця, ця його стаття, яка була надрукована разом з солдатським портретом і фрагментом якраз із Марусі, була про те, що у нас є своє, і е, критики інші, малося на увазі, звісно, російські, е, мають спочатку розібратися, дізнатися, хто ми такі, щоб потім вже як щось про нас писати, оцінювати. Бо про нас пишуть, не знаючи, хто, хто ми такі. І Квітка якраз ставив собі на меті показати, а хто ми є. І е, для цього він е, залучив такі е, елементи стилістичні і лексичні мови, які раніше десятиліттями не використовувалися. Вони були в сімнадцятому столітті, в вісімнадцятому, а потім, потім зникли. Я маю на увазі передовсім високу лексику, церковнослов'янську, біблійну, інтонацію проповідей.
повчань. І саме це він зробив, і це можна в його повістях побачити. Бо Маруся – це таке життя святої. Багато жартівливих навіть його текстів, таких як «Мертвецький Великдень» чи «Ось тобі й скарб», побудовані як проповіді. Покійний Леонід Ушкалов, харків'янин, якраз про це дуже добре писав.
Угу.
Це такі проповіді для, для читачів. Квітка намагався створити таку мову, і йому вдалося, якою можна було би звертатися і до читача освіченого, і до читача простого. І, е, звісно, що це було необхідно для того, щоб буквально через кілька років з'явився, наприклад, і Шевченко. І показово, що для Шевченка спочатку Квітка був одним з орієнтирів, але там вже в сорок сьомому році він його почав критикувати, бо пішов далі. Але Квітка був абсолютно необхідним етапом розвитку української літератури тоді.
Угу. Та, прошу, прошу, пані Людмила, так?
А можна я про молодь? Ви знаєте, в Києві, в Харкові виставка ж влітку проходила до ювілею міст, верні,
Угу. До Дня міста.
до Дня міста і не ювілея, як дати сто вісімдесят років з Дня смерті, да, дати вшанування.
Угу. З Дня смерті, власне. Це в серпні, да. Так.
Вони там близько один до одної, ці дати. Але в Києві в розгар вже ну, року, да, учнівського. І е, в Києві стільки школярів, стільки вчителів привели свої класи на цю виставку документально-художню. Це просто було, ну, настільки цікаво. Вони розповідали на підставі наших матеріалів про Квітку. І діти казали: Боже, який він цікавий, скільки в нього інтересно, таких цікавих історій. Не так, як у нас в, в школі викладають.
В школі викладають. От оце, між іншим, вкрай, мені здається, важливо, тому що, ну, те, що привели класи, це здорово, але ми розуміємо, як в школах часто приводять, кажуть, ну, давайте, ми сьогодні йдемо, тому що виставка. І я думаю, відсотків дев'яносто думаю, о, божечки, знову нас кудись попруть, знаєте, хоча з, з іншого боку, якщо це поза школою, думають, слава Богу, уроки прогуляємо. А от коли приходять, дивляться, роздивляються і зацікавлю-, зацікавлюються, оце да, це, це дійсно класний результат.
Та вони так фотографувались біля, біля картин, плака...
А виставка цікава дійсно.
виставка ж документальна художня, є і художні там елементи.
Ну, як завжди, я перепрошую, я, як завжди, купа нових моментів, між іншим. Там і старовинні карти Харкова, і малюнки.
Так, нових моментів. І Національна академія мистецтв вимушена була продовжити нашу виставку, бо не встигли класи, які е, хотіли побувати, побувати на цій виставці.
<laughs> Навіть так. Угу.
Тобто її пролонгували, її е, перебування у Національному, Національній академії мистецтв України.
Угу.
Тобто, ну і академіки також всі були, але діти це була більшість.
Угу. Ну, от тут я не знаю, чи в школі вивчають, думаю, скоріше за все ні, якщо тільки не поза шкільною програмою. Солдатський портрет, скажімо, той же, або Конотопську відьму. Це дійсно, мені здається, що і дітям, ну, принаймні, у віці вже тринадцяти-чотирнадцяти років би зайшло, бо я згадую себе, мені дуже подобалося от така література, я маю на увазі не тільки українську, бо, на жаль, в вісімдесяті роки українська викладалася, ну, ні, у мене, правда, добра вчителька була. А такі штуки цікаві були, де багато якихось анахронізмів, історичні слова. Ну, і, і стиль, дуже легкий стиль. А, от про, ну, це передтеча Гоголя. Може, я трішечки не зовсім правильно кажу, но, но приблизно за стилем десь так. Пане Михайло, ось що хотів вас питати. От до слів пані Людмили, яка сказала, що в тому числі завдяки Квітці вона почала, ну, такому вже солідному, так би мовити, немолодому віці перейшла на українську мову.
Так.
А що спонукало а, українського шляхтича, безумовно, але людину, як ви пишете в передмові, абсолютно, абсолютно включену, так би мовити, от в контекст Російської імперії, державника, перейти на українську мову і та ще й і, і почати писати те, чого взагалі до нього не було. Тобто україн... прозу народною мовою.
Ну, тут було два, мені здається, фактори. Перший – це те, що він в своїй російськомовній прозі, в російськомовних п'єсах зайшов у глухий кут, його там просто деякі твори забороняла цензура, деякі, ну, він вже зробив все, що міг, а от тут таке, що зробити можна, але ще ніхто цього не робив, а ще й Булак Ратмовський сказав, що це взагалі зробити неможливо.
Угу.
Ах, неможливо, то, то я спробую. І друге, це те, що Харків, як університетське місто, вже на тоді, на кінець двадцятих, а перші повісті Квітки вийшли в тридцять третьому, вже на кінець двадцятих це виникла спільнота харківських романтиків, поетів, дослідників, які цікавилися тим, що в нас було, і творили знов-таки те, чого не було.
Угу.
Як Левко Боровиковський, балади, Ізмаїл Срезневський, перший видавець української прози Квітки, такі містифіковані твори, начебто народні думи. І Квітка побачив от цю молодь, якій це цікаво, і яка намагається щось робити, і, я думаю, йому просто захотілося, ну, не відставати, і він оце, все це і зробив.
Ага, тобто, з одного боку, амбі... декілька факторів зійшлося. Амбіції з одного боку, звісно, а такі незадоволення результатом і плюс, ну, от вимушеність деяка. Знов-таки, тридцять третій рік, коли виходить Маруся, йому п'ятдесят п'ять. Слухайте, ну для тих часів це, це взагалі вже Людина фактично на, так, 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 на, на покої можна, а, можна сказати.
Старість, глибока старість. Мгм.
А, і ще один момент, який, е, от, наскільки я знаю, він так ось, знаєте, повз пройшли чомусь, хоча, мені здається, можна було б зробити якийсь акцент і а в тому числі е, зацікавити е, молодь, навіть і, і молодь також школярів. А мені здається, що за творами Квітки можна було б зробити взагалі дуже чудовий екскурсійний маршрут Харковом, бо у нього ж, як я сказав, в творах просто розкидані місця знакові, сватання на Гончарівці, да? А солдатський портрет тут тобі і Липці. Ну, Липці, звісно, зараз, на жаль, туди не можна, звісно, дістатися, ну, з часом, після, після нашої перемоги, якісь точки моменту. У нього дуже багато описів їжі, тобто от, от і те, що дітям цікаво, і не тільки, власне, дітям, коли люди впізнають в творах, причому в давніх творах, те, що досі збереглося, або принаймні те, що було тут от в їхньому рідному місці, в їхніх рідних місцях. Як ви вважаєте, пане Михайло?
Е, Так, це взагалі наша м, така культурна, е, культурне краєзнавство, екскурсії тими місцями, які зображені, е, воно досі мало розвинено, на жаль, і не лише в Харкові, а в Києві теж, ну, лише кілька років тому, як почали виникати такі маршрути там за творами Підмогильного, там, за творами, наприклад, Нечуя Левицького досі немає, хоча це теж було б цікаво.
Угу.
І в, мені здається, це якраз дуже важливо відчуття того, що твоє місто, містечко, село – це частина української культури, що те, про що ми читаємо в шкільних хрестоматіях, воно було ось тут, от, поряд із нами. І, відповідно, щоб всі ці письменники, тексти, цитати з них, афоризми ставали просто частиною міського простору. Бо е, якщо ми не заповнимо цей простір нашою культурою, то буде, власне, те, що було перші десятиліття після незалежності, це заповнювалося іншою культурою.
Угу. Угу. Так.
Ви знаєте, ми з чоловіком, на жаль, ось річниця на цьому тижні буде, як його вже нема, але при підготовці книги календаря ми проїхали з ним. У нас така була сімейна традиція ретро-подорожі на старовинній машині.
Так.
І да, викладували.
Ви завжди світлини, до речі, в Фейсбуку виставляли, так.
І ось о, одна з останніх наших екскурсійних подорожей, це було якраз місцями Квітки Основ'яненко в Харкові.
Угу.
У мене зберегли, збереглися всі ці фотографії, да, дуже цікаві, дуже, ну, просто будинки там, ну, мало чого збереглося, що пов'язано з Квіткою, але місцевість є, да.
Але все ж таки є.
Ну, та ж річка, да, там ті ж Дерева, може, десь того часу.
Ну, на тій же Гончарівці можна навіть і якісь там хатинки, залишки, звісно, але от дві-три можна десь.
І той же, ну, у нас джерело, да, Квіткінське, Каплуновський парк, але ж ми його вважаємо Квіткінським.
Угу. Угу.
Тобто дуже такі цікаві. І ми коли проїхали, нам не вистачило одного дня. Нам прийшлося дня три мандрувати місцями Квітки, і було дуже цікаво. І назви ж повертаються зараз старовинні на вулиці.
А де були, пам'ятаєте?
Ну, ми на Гончарівці були, проїхали, да.
Ну, само собою.
Ми були е, Панасівська, да, Велика Панасівська, Мала Панасівська, на Основі, звичайно, були.
Угу.
Ми були в центрі міста, бо він же також були на вулиці Полтавський шлях, да, там, де мати колись його мешкала. І, ну, звичайно, там тільки одиниці храмів збереглися, де він мог бути, але ж квіткінські родичі були поховані і перепоховані. Тобто, ну, дуже цікаві такі місця, які можна проїхати. Але я вам хочу сказати, що ми так мало знаємо ще дещо є про Квітку. Ну, наприклад, нашими партнерами цього проєкту був Національний музей Тараса Шевченка. Ну, звичайно, Шевченка і Квітка вже тут е, говорили про це.
Угу.
Але в, у них в фондах зберігається портсигар Квітки з Мазепою, з зображенням Мазепи.
Ух ти.
Тобто, так, тобто
Показово, між іншим, показовий факт. От про, про те, ким себе Квітка відчував, власне.
відчував, він носив цей портсигар при собі, і в ньому навіть цигарок декілька збереглося.
Угу.
У нас є ролик такий, як нам достають із фондів і знімають, бо зараз же музейні фонди ж закриті.
Угу.
Но нам зняли такий ролик, і, ну, дуже цікавий, ми його показували в Харкові. Тобто, ну, мені в цьому проєкті про Квітку, як завжди, я забираю на себе сторінки, які ніхто не хоче писати. А оскільки це книга-календар, та дати державні свята повинні бути представлені. І ось дев'яте травня ніхто не хотів брати, це вже був останній рік, коли це було, скажімо, вихідним днем. І я вирішила дослідити Квітку в, під час, під, в часи, да, наполеоновських війн. Що ж, як було, чому.
Угу.
Ну, зараз я не про війну хочу сказати, а що коли я оце все е, досліджувала, то дворянство після гетьманської України, українське дворянство розподілилося на два прошарки. Одні, які намагалися якісь посади в столицях імперії знайти і бути причасним к керівництву держави там і так далі.
Угу.
А інші закамуфлювалися в місцевих прошарках і не хотіли виходити за межі своїх усадіб і губерній. І ось Квітка, як кажуть, що це саме і були от послідовники гетьманської України, які хотіли сконцентрувати залишки, які ще є на власних територіях, і їх розповсюджувати. І ось коли мені про цей портсигар розповіли, я зрозуміла, що це так.
Угу. Ну, тут, слухайте, це неймовірно, між іншим, цікава історія, момент, бо а, частина не тільки, ну, якщо ми говоримо про українських видатних персонажей, а вони, якщо можна сказати, сповідували так звану подвійну лояльність, тобто вони не були революціонерами, не кидали виклик тій системі, куди були залучені, звісно, вправно служили, он Квітка ж дійшов до яких посад і висот, так би мовити, але вони все одно залишалися українцями і розуміли, хто вони, звідки вони і чому вони. І про це дуже добре, між іншим, пан Михайло в передмові пише до видання «Конотопські відьми», «Конотопські відьми», про яке я сказав. А, ну що ж, я щиро вам, вам дякую. А, я думаю, що коли театр отримає ім'я Григорія Федоровича, а таке станеться безумовно, бо знов-таки, ну не може такого бути, щоб жоден театр, тим більше харківський, не носив ім'я видатного письменника і нашого земляка. А у нас буде ще можливість зустрітися і поговорити детальніше про Григорія Федоровича. Єдине, я хотів би е, зачитати невеличкий абзац з тієї самої, з тієї самої супліки до пана іздателя, як він, як він пише, з промовистими такими його словами. Ще ж я чув, буцімто хочеш тут же притулити дещо і по-нашому писаного. За сію вигадку аж тричі тобі дякую, нехай же знають і наших, бо є такі люди на світі, що з нас кепкують і говорять та й пишуть, буцімто з наших ніхто не втне, щоб було, як вони кажуть, і звичайне, і, і ніжненьке, і розумне, і полезне. І що стало бить по-нашому опріч лайки та глузування над дурним, більш нічого не можна й написати. О, бодай же їх вже з такою думкою, ну і так далі. От, будь ласка, це типовий такий е, погляд тогочасний на те, що можна написати українською або малоросійською мовою, що абсолютно пере, перехре, перекреслив Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко. Я дуже дякую вам, пані Людмила, вам, пане Михайло. Нагадаю, що о, знову ми сьогодні говорили про Квітку Основ'яненко. Так, так сталося, нашого видатного земляка з Людмилою Рубаненко, директоркою культурно-ділового центру «Рубаненко і партнери», співзасновницею творчого клубу «Гостина на Дворянській» та Михайлом Назаренком, літературознавцем, критиком, письменником, лауреатом Національної премії України імені Шевченка. Незабаром повернемося знову в студію.